П'ятниця. Що чекає нас в п'ятницю? Зробимо розклад на день на п'ятницю. Невдачі нас чекають по любові. Ми будемо переживати, розбите серце. Якісь обмани, невдачі. П'ятниця зовсім у нас поганий день. Може, в когось і добрий буде, але не більшість, тому що карти показують на більшість людей, буде невдачливий день. Невдачливий день по любові. Завтра не стоїть з кимось починати якісь нові відносини, не стоїть до когось дзвонити, миритися або ще щось, тому що цей день буде по невдачах. Навіть я скажу, і по роботі невдача, по всьому. Якийсь такий день, не знаю, випала тройка мечів, навіть якщо по любові, то може вмішатися третя особа, або буде просто якась невдача, переживання. Тут по любові однозначно, хоча туз є картою наоборот любові, але тимчасової любові, но його окружає п'ятірка мечів і тройка мечів. Ваша любов окружена так як якимсь обманом, і ви знаходитеся в гострих відносинах. Гострі відносини, і не стоїть ці гострі відносини накалять ще дужче, так як буде, знову випадає п'ятірка кубків, а це п'ятірки самі погані карти в колоді, можна так сказати. Переживання, плач, ви так як в павутині, окутані, сидите і не знаєте, що вам робити, не знаєте, куди піти, як цю ситуацію розрулити. Бачите, тут і павутина, і плач, і дитина плаче. Ну, сімейні спори, розбори, невдачі на роботі, не встрявати ні в які конфлікти, ні з ким не споритися. То, що тут кругом мечі, а меч – це загострення ситуації. Можна так на рівному місці з кимось посваритися і не думати про те, що ви посваритеся. Краще обминути цей день і якось прожити його більш краще. Прийдете додому, постарайтеся теж не вступати в конфлікти, щоб добре провести вечір вдома після роботи. А на суботу це вже буде другий розклад, може там буде і краще щось. Давайте проведемо цей день добре і не вступатимемо в конфлікти. І по здоров'ю також, так як розбите серце, постарайтеся теж ж. Із-за конфліктів може бути І сердечний напад, і що хочеш. Ну, коротше, що я скажу. Постарайтеся цей день провести тихо, в гармонії і без емоцій. Дякую вам за те, що продивилися цей розклад. Підписуйтеся, ставте вподобайки і пишіть во благо.